Вітаю, товариство! В продажі бюджетний дизельний універсал Toyota Avensis 2008 року випуску з 2.2 дизельним двигуном на механічній коробці перемикання передач в графітовому кольорі в кузові універсал на легкосплавних дисках Toyota. Двигуни в них досить надійні, досить економічні та досить динамічні. Коробка перемикань механіка звичайна, відповідно не потребує ніяких великих вкладень. Ну, досить добре себе поводить, витривала, в принципі, в нормальному стані. По кузову є, звичайно, деякі нюанси. Рік випуску говорить про те, що автівка вже поїздила, десь є сколи, десь там позлазив лак, десь є невеличка потертість, але в цілому, якщо воно вам потрібне для експлуатації щодня або по трасі, тому це є хороший варіант для того, щоб її використовувати в тих цілях, яких вам потрібно. В комплектації входить темний тканинний салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів зони двірників тут присутній, шкіряне мультикермо є, круїз-контроль, датчик світла є, двозонний клімат-контроль присутній, підігрів передніх сидінь також є, парктронік ззаду теж є. Сидіння, в принципі, в хорошому стані, ну все як в Toyota, воно досить добре служить та досить витривале. По задньому ряду сидінь, в принципі, теж все гаразд, якихось зауважень нема. Розеточка для задніх пасажирів теж присутня. Здоровенне багажне відділення, <clears throat> поличка присутня, захисна решіточка теж присутня. Технічна автівка в доброму стані, заводиться з півоберта. Є, звичайно, нюанси також по салону, по тканині, це на дверних картах їхня хвороба, але в цілому іще може бути. Двигун давайте заведемо. Заводиться гарно, клімат працює. Щеплення бере, схвачує добре. Можливо, трошки нижче, ніж би мені хотілося, але це діло звички. Так, по динаміці розгону. Динаміка дуже добра. Турбіна працює, не свистить, не гудить і так далі. Розвернемось. Придбати дане авто можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127. Придбати можна за повну вартість, за повну вартість або в лізинг. Зараз зупинюсь, бо пищить ремінь.
Аванс від 15%, якщо в лізинг, та розтермінування від року до 5, або за повну вартість. Тому залітайте, оглядайте. Ціну можете дізнатися у нас на інтернет-ресурсах наших. Та купуйте, рекомендую. До зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!